Вітаю вас, шановні любителі робототехніки. Сьогодні ми обговоримо, напевно, найбільш популярну на початку навчального року тему, де знайти і як встановити на комп'ютер середовище програмування Arduino I D E, яке дозволяє нам розробляти програми і записувати їх в мікроконтролери, які ми використовуємо у своїх розробках. Поїхали! Отже, почнемо з пошуків дистрибутива. Для цього ми завантажуємо будь-який браузер і в адресний рядок вводимо сайт розробників Arduino C C. Як ви бачите, зразу з'являється підказка, звідки можна одержати дистрибутив. Переходимо на сайт, який спілкується з нами англійською мовою, заходимо в розділ Software і бачимо Downloads, тобто завантаження. Далі на вибір пропонується завантажити середовище Arduino I D E різних версій і, відповідно, під різні операційні системи. Так як у нас на комп'ютері встановлений Windows десять, обираємо свій варіант. Нам тут пропонують зробити внески, але ми оберемо пункт Just Download, тобто лише завантажити, без пожертви. Підтверджуємо, що ми погоджуємося з умовами використання цього продукту. І знову кажемо Just Download. Як бачимо, процес завантаження почався, і в скорому часі ми одержимо те, що шукали. В вигляді exe файла, який можна одразу запустити і швиденько встановити цей дистрибутив. Навантаження завершено. Переходимо в папку завантажень і бачимо, що дистрибутив знаходиться у нас на комп'ютері. Тепер запускаємо його.
Приймаємо умови ліцензійної угоди. Кажемо, що можна використовувати для всіх користувачів даного комп'ютера. Погоджуємося з папкою установки, яку нам пропонує система. І чекаємо завершення установки. Так, все в порядку. Встановлення завершилося. При необхідності знімаємо галочку «Запустити Arduino I D E», але нам зразу ж охота подивитися на результати нашої роботи. От наше середовище завантажилося, і нам навіть пропонують створити пробний скетч. Середовище Arduino I D E має величезну кількість прикладів, які показують використання різноманітних пристроїв, датчиків і тому подібне. Тому ці приклади потребують встановлення додаткових програм, бібліотек і так далі. Як ми бачимо, у нас з'явився пункт, який пропонує нам завантажити деякі розробки від фірми Adafruit. Знаючи, що це порядний розробник, погоджуємося на встановлення. Так, ю ес бі драйвер і так далі. Для різних версій. В нижньому віконці можна побачити, як відбувається інсталяція різного роду додаткових елементів. Процес завершився. І тепер нам можна приступати до створення нашої першої програми. Перед тим, як заливати її в мікроконтролер, нам необхідно обрати плату. Ось вона, борд, Board Manager Arduino A V R. Якщо ми працюємо з платами Arduino різних модифікацій, нам цього буде вже достатньо. Переходимо в даний розділ. Наприклад, будемо займатися Arduino Nano. Обираємо з цього списку.
Після цього нам необхідно обрати порт. Цей пункт буде доступний, коли Arduino підключиться до одного з доступних портів даного комп'ютера. І при необхідності обрати тип процесора. Якщо наш вибір це Arduino Nano, то тут можливо кілька варіантів. Воно випускається в найбільш повній версії ATmega триста двадцять вісім пі процесор, ATmega з старим завантажувачем програми і ATmega сто шістдесят вісім плата, яка має половинні ресурси, тобто половина об'єму пам'яті, половина робочої частоти. Обравши необхідні пункти, ми пишемо програму і завантажимо її у нашу Arduino через самий звичайний ю ес бі-порт. Якщо ми хочемо працювати з якимось більш складними платами, такі як і ес пі вісімдесят два шістдесят шість або і ес пі тридцять два, то наша система потребує деякого допрацювання. Нам потрібно буде завантажити елементи, які забезпечать сумісність нашого середовища Arduino I D E із обраною нами платою. Як ви бачите, це досить таки нескладно. Бажаю успіху!